Звучить незрозуміло, але розв'язується дуже легко. У геометричній прогресії сума перших п'яти членів дорівнює тридцять два, а сума перших чотирьох членів дорівнює двадцять. Знайдіть п'ятий член цієї прогресії. Тут слід запам'ятати саму логіку, точніше згадати, що сума перших п'яти членів геометричної прогресії – це бі один додати бі два, додати бі три, додати бі чотири, додати бі п'ять, я максимально так розписую, буде дорівнювати тридцять два. А сума перших чотирьох, тобто бі один додати бі два, додати бі три, додати бі чотири дорівнює двадцять. Тобто, що це означає? Що оці перші чотири дорівнює їхня сума двадцять. Якщо до цієї суми я додам ще п'ятий член, то отримуємо результат тридцять два. Тобто, фактично, цю суму перших чотирьох я можу замінити двадцяточкою. І, відповідно, для того, щоб знайти бі п'ять, мені просто достатньо від тридцяти двох відняти двадцять, результат отримуємо дванадцять, а правильним варіантом відповіді буде Г. А ти не забудь підписатися.